Презентує кіно «Спідерман», що ще переводить з німецької «Людина в срачі паутина». Що ти, бичара? Трохи зівсрав? Бу! Товчи, товчи.
Товчи, товчи! Давай, гати, гати його!
Що ти кажеш, лошара? Не будеш далі канапками сі ділив?
Гати, гати!
Гати, гати!
А ти що прилізло?
Відпусти мого друга!
<laughs> Пусти друга!
Ти, бугаю, пусти мого кінта!
Поняв. Кажеш, бугай, та? Бичара взагалі рамс попутав. Що, ботанік, хочеш ще?
Олежику, як твої справи в інституті? Що добре, як навчання?
Може бути, ма.
Ніхто тебе не б'є, ботаніком, бичарою ніхто вже не називає, та? Що добре? А курва, та тебе знов потовкли, та?
Але то лошара росте. Та мене в інституті всі як вогню боялись.
Я й не видумай.
Що не видумуй, то є правда.
Я завтра піду до ректора і що йому повім. Ага, туди мені точно гаплик.
Давай, може, вкупим тобі яку круту шкірянку. Вдягнеш мого золотого ланца.
І що то дасть?
Повір мені, то діє. Чесно кажучи, я теж був лохом, але в школі. Мене так само товкли, бичарою називали, а потім, коли я пішов до інститута, батя вкупив мені шкірянку. І на тому все ще скінчило. Ех, мене боялись як вогню.
М? Та. А може все-таки ліпше носити костюм якогось супергероя? Та де ти що? <laughs> То не діє. Как стать супергероем? Лучшая школа мира супергероев, село Яворів. Профессор Дебілека. Как стать супергероем всего за три дня с минимальными инвестициями. Як ти сі дивиш на тобі би свалити з пар? Поїдем в Яворів. До мого вуйка.
А хто твій вуйку такий?
Йой, не шкірся, ніби ти не знаєш. Мій вуйко професор Дебілека.
Та ну нафіг.
One hour later.
Звати мене професор Дебілека. Я спеціалізуюсь над тим, біж без таких бичар, як ви, робити людських людей, біж би з вами всі рахували, вас поважали і ніхто не смів називати вас лохами, бичарами, тлумками, кими терпілами чи ще якою хулерою.
О, підніміть руку, чи є хтось, кого чортом в інституті називають.
Мене називають.
Я би тебе швидше назвав чотириглазим, але то таке. Є, може, хто з району, кого в інституті кличуть бичара дурна?
Олега так кличуть.
Є чи ні?
М? Олег, покажи ще.
Мене деколи так називають.
Але на тижні після получки тато вкупить мені шкірянку, і то все сі скінчить. Мене зачнуть поважати. Ну, одним словом, давати мені респект.
А коли зачнеш літо і ти знімеш шкірянку, де туди буде твій респект?
Літом ж в куртках не ходять.
Twenty minutes later.
Коротше, я вже знаю, що твій вуйку є звичайний розводіла.
Ну то зараз в Україні всі так живуть.
А, курче. Що сі тарашиш? Яке гімно мене вкусило? А дзєбнуло за шию Олежика далеко не гімно. То був той павук, за якого казав професор. Скоро він стане злий, як дідько.
Львівський національний інститут Івана Франка. Дивись, кому кидаєш! Мені пасуй! Пасуй, курва!
Що? Що всрався штем?
Та ти розлив мені фарбу на плаката!
Мені то віші коло піші, ясно? Оп.
Не переживай, таке сі траплеє.
Кинь м'яча, бичара.
Зараз віддам, зараз віддам, дві секунди, почекай. На, потримай. На, бери свого м'яча. Хопа! Бери, чо не береш? О, м'ячик тут кай. Та давай, забирай вже. Тягни. Що таке? Чо не забираєш?
Граєш ти фраєра, бичара, ну давай пройде! Виджу, бичара, ти сі трохи підняв.
Мене звати Олег, а Болько.
А бичара відненька йти. Що я тебе почув? Можна назвати мене навіть кончена бичара.
Значить, він його натовк, розбив шибу, і то не перший раз.
А я думав, що тобі шкірянку куплєти. Та ти взагалі бандитом ростеш. Ну до хати таке приходить, як бичера, а в школі фраєр. Тата, що я зроблю? Я щось сі обізлив на всіх. Олеже, запхай в сраку свою жліщ. Знаєш, скільки я дав би, щоб тебе впхати сюди в той універ? То космічні грошичка. А ти бавишся мені ту фраєра, встроїш у ті церкви по інституту. Ліпше будь бичарою і файно вчиші, бо з тих фраєрів ніц людського не виросте. Олег, ти мене почув?
Та я тебе почув. Блін, але ти крутий стов.
Ну, тепер всі мене боячі. І сижу тепер на останній парті.
Може, сі перепихнем?
Та де? Та я до шлюбу сі не буду перепихував.
Що, курва?
Е, то я ще подумаю.
Twenty minutes later.
Мені твій новий хлопець взагалі ще не подобає, бо він смахує на фраєра.
Йой, йдіть в сраку! Мій тато не любить фраєрів. Бо каже, як я буду сі з ними водила, то я не буду ніц вчитися і виросту курвою.
Є таке, він раніше в школі, певно, теж був бичара. Знаю по собі, так воно є, тебе більше тяне на науку. Колись в школі такі гівняри, як ти, наді мною знущались, і я тому пішов в мінтуру.
Дивіться, та я не є фраєр, я звичайний хлоп. Просто я вже трохи почав себе більше поважати, перестав сі відкликати на бичару і бігати кому попало за дзигарами.
Я тобі не вірю.
Моя дочка мусить сі встрічати з відмінником, а тебе ще раз побачу у нас на порозі, закрию на п'ятнадцять суток. І туди до Олега дійшло, що треба сі шифрувати. Де він міг подумати, що фраєром теж не просто бути. В інтернеті замовив собі якого крутого костюма, але як все ті курва китайці прислали йому яке гімно з коміксів. Ну вже мусив в тому ходити, бо гроші заплатив. Час від часу тільки по ночам вискакував на вулицю, без би товкти всяких пияків, наркоманів і показувати їм, що він є фраєр.
Пане крутий рекетер, тільки не ріжте мене, я вас молю.
Так ти думав, бичара дурна, я буду з тобою говорив, га?
Курва!
Тихо. Ти мене питався, чи я не хочу підігріти пацанів?
Я ті зараз вгрію, курва.
Ви за гори срати їздили?
Підняв руки наркоман дурний в костюмі. Ти сі обдолбало, наш ти так вирядивши і людину притяв до щини.
То то рекетир, він хотів збрити з мене гроші.
Не приближайся! Туф-туф-туф-туф-туф.
Прийдеться конфіскувати то в тебе, дебілєра.
Ловіть того наркомана! Ловіть!
One hour later.
На нього напали рекетери, а він замість того, аби притворитися бичарою, почав всі фраєра грати. А я ненавиджу фраєрів. Руки підняла фраєрюга і повернулися пикою до мене. О, курва мать.
One hour later.
Зайшов до хати шмаркач. Зараз я тобі дам. Мінти казали, що ти обдолбався наркотою. Але то росте, курва бандюга.
Як так? Синок?
Та зі мною все добре, я просто перестав бути бичарою в інституті.
Та ти що? Та я вже не маю сили з тобою. Як директор викликає, то з мінтовки тебе забираю.
Начальник поліції сказав, що ти грав його дочку до шлюбу. Мені ж серце стало.
Я не виключаю, що він ще по дискотеках шляється, де їдні дебіли. Я тобі, Олеже, сказав, або ти назад стаєш бичарою, як нормальна дитина, або пошуруєш в армію, бо я тебе відмазував більше не буду. Я вже пожалів, що туди ту тему підняв. Був бичарою і все було добре.
А знаєш, що я тобі скажу, та? Ти так сі й лишив бичарою.
Замість того, біж би мені дати людське життя, ти хочеш, біж би я був таким самим лохом, як і ти.
Та лохи живуть в спокої. А ти не подумав, що я хочу двіжу?